Вітаю, восьмикласники! Починаємо повторювати алгебру за сьомий клас. Сьогодні розв'яжемо номер 1 і визначимо, яке з рівнянь є лінійним рівнянням з однією змінною. Ми пам'ятаємо з вами, що лінійне рівняння – це рівняння виду АХ дорівнює Б. В такому випадку, що ж ми можемо зробити? АХ дорівнює Б, то у нас перше рівняння, тут вместо а коефіцієнт 12х дорівнює 0. Це лінійне рівняння. Отже, ми підставимо лінійне рівняння. Друге рівняння у нас є змінна х і змінна y. Тому це рівняння не є лінійним, тому що воно не з однією змінною, а з двома змінними х і y. Подивимось на третє рівняння. У нас є х у квадраті. Тоді b у нас повинно, щоб було будь-яке число, а тут х у квадраті. Тому третє рівняння 7х дорівнює х у квадраті не є лінійним рівнянням з двома змінними. Дивимося четверте рівняння. 0 помножити на х дорівнює 12. В такому випадку тут буде вмісто х ми можемо поставити будь-яке число, і тут рівняння коренів не буде мати. Але ж це рівняння, якщо а дорівнює 0, то рівняння таке не має коренів. Але ж це лінійне рівняння. Підписали. Роздивляємось на п'яте рівняння. Х у нас знаходиться у знаменнику, і тоді це не буде лінійним рівнянням. І, звичайно, шосте рівняння, коли і А дорівнює 0, і Б дорівнює 0, все ж таки це є лінійне рівняння. Тому ми кажемо, що із цього номера тільки лінійними рівняннями є перше, четверте і шосте рівняння. Згадали ми і згадали оцю формулу АХ дорівнює Б, де А і Б будь-які числа, Х – це змінна. Ми виконали з вами номер 1, це усна вправа, рівень 1. Тому, якщо ви вмієте такі рівняння розв'язувати, такі завдання бачите їх розв'язок, то в такому випадку ви будете мати перший рівень від 1 до 3 балів. Діти, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо я буду бачити, що є лайки до цього відео, я буду писати, записувати для вас ще наступні відео. Дякую!